Слобожанський рідний краю, я щасливий тим, що маю цих степів широке море, в них і небо, в них і гори, тут в повітрі аромати черепцю, медунки, м'яти, тут чумацький битий шлях, так оспіваний в піснях, тут моїх дідів коріння, воля зрощена з насіння. І як ніде я відчуваю, що з природою зливаюсь, що ми є єдине ціле, я і трави, і різноцвіття, і це духмяне повітря, і в надвечір'я особливий присмак степу. Ні, ніколи свого краю ні на що не проміняю.
Блакитна стрічка води, що звивається між двома берегами, вкритими луговими травами та плакучими івами, що залюбки полощуть свої граційні гілочки в освіжаючій воді. А якщо підняти очі догори, то побачиш білі пухнасті хмаринки, що пливуть у блакитній безодні і красиво чарівно відображаються у водному просторі ставка. Тут затишно, спокійно і можна з користю провести час, займаючись риболовлею. І це мальовниче місце знаходиться в моєму місті Південному. Це ставок Південне.
Краса Південного очима мандрівника. Церква в місті Південне. Ця святиня є не лише місцем духовного спокою, а й історичною перлиною Харківщини. Її архітектура гармонійно поєднує традиції та сучасність, а атмосфера тут надихає на роздуми та гармонію. Річка Комарик біля станції Комарівка. Ця невеличка річка сховалася під дорогою, мов тиха спостерігачка за життям міста. Вона скромна, часом більше схожа на болото, ніж на струмку воду, проте є частиною місцевого ландшафту. Її береги пам'ятають дощі, що наповнюють її водами, та літню спеку, коли вона майже висихає, залишаючи за собою тільки вологі сліди природи. Кінний клуб у Південному. Тут можна побачити, як граційні коні мчать просторами, спілкуючись між собою та людьми. Це місце об'єднує любителів верхової їзди та природи, створюючи атмосферу гармонії та свободи. Особливий момент у Південному – це фото не просто краєвид, а мить, що поєднує природу, настрій та емоції. Адже місця стають особливими тоді, коли ми їх відкриваємо для себе.